Вітаю, друзі! Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зробив сенсаційну заяву. Він заявив, що Україна продовжить транзит російського газу, не заключаючи угоду з Російською Федерацією. Тобто, що транзит може бути, але його буде здійснювати якийсь міжнародний консорціум або третя країна. І гроші будуть заробляти. А ми будемо просто качати. Друзі, це продовження зустрічі з словацьким прем'єром Фіцо, який підпригував з штанів, вискакував, ну і молодець, звичайно, бо для його країни це супер, щоб заполучити цей консорціум чи самій країні цим займатися і стати газовим хабом російського газу в Європі, в ЄС. Частина піде на Австрію, частина піде на Італію, Фіцо буде в шоколаді, маслі кататися. Де будуть українці, не знаю. Росіяни отримуватимуть кошти, за які будуватимуть нові дрони, битимуть по Одесі, Дніпру, іншим нашим містам. Коротше, в мене одне питання до Шмигаля. А за що ми тоді воюємо? І що ми тоді вимагаємо з міжнародних партнерів, а? Ви, бляді, мародери і корупціонери. Ви бариги, які хочете заробляти на російському газі і відправляти на смерть кращих з кращих українців. Ваше місце на звалище історії, а багато кого з вас варто ще й судити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!